Переходимо на Одещину до Одеси. Там наша Анастасія Рвачова вже готова повідомляти всі останні інформації з приводу того, що відбувається в місті, і так само з приводу того жахливого обстрілу Одеси, який відбувся зранку. Анастасія, тобі слово.
Знову вітаю вас, колеги. Так, знову є більш детальна інформація, що сьогодні близько дванадцятої дня ворог вдарив по Одесі балістичну ракету типу «Іскандер-М», попередньо із касетними боєприпасами. Ракету вдалося збити силами ППО, силами П П О, проте, на жаль, вона впала між житлових забудівель, пошкодивши кілька квартир і кілька будинків і цих квартир. Попередньо перед цим над містом літав розвідувальний Б П Л А, який, ймовірно, і наводив цю ракету. На жаль, на цей момент збільшилася кількість постраждалих від удару. Наразі відомо про десятьох постраждалих, серед них семеро поліцейських, медик та двоє місцевих мешканців. На місці їм надавалася уся необхідна медична та психологічна допомога, тобто наразі люди повністю захищені та отримали все, чого потребували. Фахівці Де Ес Ен Ес прибули на місце майже одразу після того, як до них надійшло кілька десятків викликів від постраждалих людей про те, що зайнялася пожежа. По прибуттю на місці також працювали волонтери, які допомагали людям самостійно долати і перевозити себе із квартир від уламків скла та будівельного сміття. Про детальну роботу фахівців Де Ес Ен Ес на місці прильоту розповіла речниця. Давайте її послухаємо.
Було б насправді пекло, просто паніка, крики, десятки, декілька десятків автівок палали в цей момент, була величезна площа, і будівлі, і житлові, і адмінбудівлі поруч просто були побиті, розбиті. Одні рятувальники одразу приступили до ліквідації пожежі, інші на розвідку пішли в будинки.
Варто також сказати, що озвучена попередня інформація про те, що ракета влучила у школу та не розірвалася, не відповідає дійсності. Її спростував голова О В А Олег Кіпер та зазначив, що ракета, що ракетний удар прийшовся на парковку у житловій забудівлі. Про удар готові розповісти люди, які перебували безпосередньо на місці і бачили все на власні очі. І ось що вони нам розповіли.
В Telegram написала «ракета на Одесу». От. Я кажу, ракета на Одесу, і тут моментально просто прильот гучно, скло починає сипатись. Слава Богу, нас не поранило, в ка пе лише одну дівчину трошки посікло, але там мінімально. Це а, житловий сектор, тут а, немає поруч якихось стратегічних об'єктів. Я не знаю взагалі, навіщо вони б'ють по а, багатоповерхівкам, тобто це терор.
Я був у себе вдома, я був у ванні, е, чистив зуби, і в той момент стався вибух. Мені здалося, що то прилетіло мені в дім, тому що я, я прямо аж впав. В моєму домі, на, на щастя, нічого критичного, але е, Ну, сусідній дім от горить. Це просто сусідній дім. На щастя, у мене всі живі і е, повилітало, да, вікна.
Що ж, варто сказати, що наразі служби досі працюють на місці і розбирають усі деталі. Я думаю, ми згодом дізнаємося про те, скільки насправді було пошкоджено будинків та квартир. Слід сказати, що одеситам сьогодні все ж таки є де ночувати. Містянам від міста надали усю необхідну площу, де можна переночувати, і вже завтра продовжувати усувати наслідки цієї атаки. Що ж, наразі це вся доступна інформація. Ми продовжуємо працювати, щоб пізніше вже було більше інформації, аби поділитися з нею з нашими глядачами. Студія, я передаю слово.
Дякуємо, Анастасія. Наша кореспондентка Анастасія Рвачова з Одеси із останніми новинами стосовно наслідків чергової ворожої атаки Російської Федерації по